Вітаю! У цьому ролику я розкажу про те, як створити рекламний кабінет Facebook, як створити фанпейдж, як створити піксель, як створити аудиторію, як прив'язати картку. Тобто усе все, що вам потрібно знати про початок роботи. Це є другий відеоурок із нашої серії навчання безкоштовному по таргету в Фейсбуці. Тому обов'язково дивіться наступні ролики і обов'язково тицяйте вподобайку під цим відео, якщо вам це корисно. Як бачите, я вже на сторінці нашого рекламного кабінету. Все, що мені залишається, це створити мій рекламний кабінет. Взагалі, створення рекламного кабінету займає дуже швидко час. І, по суті, все, що нам потрібно, це прив'язати картку і створити нашу рекламну сторінку. Давайте я не буду затягувати, щоб відео не получалось дуже довгим, і тицяю почати. А, ще перед тим, як ми почнемо, варто зазначити, що для цього, щоб запускати рекламу і створити рекламний кабінет, вам потрібно мати особисту сторінку Facebook. Давайте тепер натискаємо на кнопку «Почати». Для цього нам треба вибрати відомості про нашу компанію, вказати, в якій галузі ми працюємо. Наприклад, я виберу сферу бі ту бі. Далі я натискаю «Далі», і після цього мені треба створити сторінку. Тобто ця сторінка дозволить з неї, як пише, до речі, сам Facebook, вам знадобиться сторінка для розміщення реклами. Тобто, коли ви бачите рекламу, так як я показував в попередньому уроці, вона показується від якоїсь сторінки. І тому вам сто відсотків потрібна сторінка, бо в інакшому випадку ви просто не запустите рекламу. Давайте я її назву, також я вкажу категорію. По суті, можна вказувати будь-що, це не впливає сильно. Також обов'язково треба додати світлину нашої рекламної сторінки. Я додав ось таку картинку, і бачите, після цього кнопка «Активно створити сторінку», я натискаю «Створити». Після того, як ми створимо нашу сторінку, тут ви бачите е, такий вибір, що нам потрібно підключити до нашої Facebook сторінки Instagram сторінку. Це також є важливий нюанс, оскільки, наприклад, якщо ви при запуску реклами будете вибирати плейсмент, наприклад, Instagram, тобто ви захочете показати рекламу тільки в Інстаграмі, вона також має показуватись від певної Інстаграм-сторінки. І тут ми можемо підключити цю сторінку. Тобто нам потрібно знати логін і пароль цієї сторінки і зразу прив'язати. Так ми, по суті, зекономимо час. Але також ми можемо і пропустити цей крок, він є не обов'язковий. Але якщо, наприклад, в рекламі ми захочемо запустити рекламу на Інстаграм, ми все рівно будемо показувати її, реклама все рівно буде показуватись в Інстаграм, просто от з цієї сторінки.
Це майте на увазі. Я не маю такої сторінки, тому я вибираю просто пропустити. Далі ми можемо вибрати спосіб оплати рекламу. Також я цей крок зараз пропущу, бо мені важливіше пояснити вам загально весь кабінет, щоб не затягувати час. Тобто я можу додати зараз спосіб оплати, можу не зараз. Я вибираю не зараз. Далі, як бачите, у нас тут є вибір цілей рекламних кампаній, їх тут є декілька. Про це також буде наступні уроки про ціль рекламної кампанії, як їх вибрати. Тому також це не пропускайте. Це я зараз виберу просто що-небудь, щоб наш рекламний кабінет просто запустився. Тобто, коли ми вибираємо ці всі кроки, все, наш рекламний кабінет, по суті, створений. Також давайте перейдемо в розділ «Рахунки та платежі» і додамо нашу платіжну картку, щоб наш аккаунт по факту був готовий до запуску реклами. Як бачите, тут є розділ зліворуч, який називається «Рахунки та платежі». Нам потрібно перейти в розділ «Налаштування платежів» і отут додати спосіб оплати. Це може бути будь-яка карточка українського банку, інтернет-банкінг, тобто тут ви вже вибираєте самі. Я натискаю далі, і буквально магія монтажа, я додам, прив'яжу картку. Як бачите, пройшло декілька секунд, і я додав свою карточку. Тобто, на даний момент у нас готовий повністю аккаунт до запуску реклами. Ми створили фанпейдж, ми створили рекламний кабінет, і, по суті, на цьому все. Як бачите, завдяки простим діям, буквально за п'ять хвилин, я створив рекламний кабінет Ads Manager, я створив сторінку для запуску реклами, і в наступному уроці я вже поговорю більш детальніше за структуру рекламного кабінету, з чого він складається і як нам далі проводити всі налаштування.